Операційна система Android дуже відкрита, і розробники знають, що багато хто з користувачів скачують нелегально програми і ігри і не скачують з Google Play і не купляють їх. Для цього розробники роблять знижки на деякі програми і ігри. І для цього, щоб слідити за тим, на що з'являється знижка, створені ці програми. І сьогодні в нас збірка найкращих програм для перевірки знижок для програм ігор. І ми розпочинаємо. І перша програма — це AppSales. Ця програма дуже відома тим, хто слідкує за знижками. В цій програмі можна робити пошук, також заходити в настройки і встановлювати коефіцієнт знижок на програму, як мінімум 25 знижки. Потім скільки скачували цю програму або гру. Також можна встановлювати категорії, це по іграм вибирати деякі категорії, якщо вам потрібно, і також по програмам. Можете встановити категорії. Також встановити, чи будуть вам повідомляти про можливі знижки програм або ігр в панелі повідомлень. Також можна заходити, наприклад, в гру Epoch, на яку я робив огляд. Можна подивитися, скільки дивилися цю програму людей, потім скільком вона сподобалась і чи оставляли коментарі. Також появляються картинки зверху, можна подивитися, скільки її скачували, рейтинг та яка в неї була перед цим ціна, це 2,99 доларів, а тепер 0,99. І скільки знижка з'явилася, це 67% знижка. Також можна подивитися категорії, якого Android її піддержує, також сама категорія цієї програми, скільки вона буде займати, подивитися трейлер та чи були на неї знижки і динаміку росту знижок. Ось така програма, ми можемо заходити, також дивитися, якщо заходимо на будь-яку програму, то ми можемо подивитися також і від цього розробника програм, чи є знижки на якусь з програм його. Ось, наприклад, від Hardy Not Right. Ми можемо подивитися знижки і також ще безплатні програми. Ось така програма. Також, якщо нам сподобалася якась програма, то ми можемо відправити її другу, натиснути кнопку «Розшарити» і відправити з можливих вам сервісів. А наступна програма — це Best App Market. І в цій програмі ми можемо встановлювати категорії і також дивитися по програмам, які тільки нещодавно з'явилися, та чи вони безкоштовні, чи платні. Також можна подивитися топ програм, вони встановлюються по більшому скачуванню та по категоріям знижок. Також топ ігр, вони також встановлюються по такій самій Сортування. Також можна заходити ще в мої програми. В мої програми ви можете удаляти програми або подивитися, скільки у вас вільної пам'яті на вашому телефоні або планшеті. Також зайти в меню, також можна встановлювати різні настройки, там встановлювати категорії та скільки як мінімум знижок. Один мінус цієї програми — це те, що вас не будуть повідомляти про знижку на ту чи іншу програму або гру. А так, програма дуже прикольна, тут дуже великий вибір категорій, які ви можете подивитися, дуже велика кількість програм і прослідковується ось така програма. Думаю, вам вона сподобається. Best Up Marks. В ній дуже багато різних програм для знижок і ігр. А наступна програма — це AppsZap. Ця програма дуже непогана альтернатива AppSales. В цій програмі на головній сторінці в нас відображаються знижки на ту чи іншу програму. Наприклад, також розробники перед цим працювали лише для iOS девайсів, тепер вони перейшли і на Android. В цій програмі можна подивитися, також розробники обновляють кількість програм, в яких є знижки, і показують через певний час, через скільки вони обновилися. Наприклад, та сама гра Epoch. Можна подивитися, скільки годин вона обновилася, 10 годин назад. Також подивитися інформацію, потім подивитися архів знижок, потім подивитися ціну її, обновити програму, є апдейти, що в неї з'явилось нового, та інформацію динаміки цін за 60 днів, 30 днів і 90 днів. Також можна скачати або також розшарити програми. Тут також можна вибирати різні категорії. Це нові програми, які нещодавно обновилися, та змінені програми, або також можна подивитися топ нових програм, потім Play Store Chart, потім Top Developers, топ для розробників. Програма дуже прикольна, непогана альтернатива AppSales або навіть програма для знижок. Ось така програма AppsZap. Скачуйте і встановлюйте. А наступна програма — це Playboard App Store. І в цій програмі ми можемо також дивитися за знижками. Також в цій програмі розробники поділили програми і ігри на певні категорії. Ми можемо створювати свої канали і додати програми, і також потім за ними слідити. Це можемо AppMania, потім Keyboard, думаю, вам і так зрозуміло, Best Free, потім Holodesk, Slick і так далі. Ми можемо створювати свої канали і потім за ними слідкувати. Також дивитися новості про програми, якщо ми створили свій канал, і також рекомендовані програми або ігри, на які з'являються знижки, також популярні ігри, які нещодавно обновилися, та багато іншого. Clean Master, наприклад, можна скачати безкоштовно, також відкрити і дивитися, можна розшарювати, також натиснути поділитися і шукати. Також можна подивитися новий канал, цей, який нещодавно створились, відкрити його і подивитися програми про нього. Через кожен тиждень або день з'являються нові канали, в яких дуже багато за певним критеріям програм зібрано. Ви можете отак подивитися, також подивитися популярні програми або ігри, відкрити їх. Наприклад, AirDroid – це програма для віддаленого користування телефону. Тако XNBus, це ви там змінюєте, потім BAM для передачі програм, DeskSketch і так багато інших різних програм. Програма дуже прикольна, ви можете слідкувати за програмами за певними критеріями або каналами. Також можна створити свій канал і додати туди програми і слідкувати за ними, чи з'являються на них знижки або оновлення про них. Ось така програма Playboard App Sale, App Store, скачуйте. І наступна програма це App Graphics, і в цій програмі також збираються певні програми, але вона зроблена трошки в другому стилі. В цій програмі кожен день або через день з'являються нові програми, які ви можете скачати безкоштовно або з дуже великою знижкою. Також в цій програмі ви не можете шукати програми і дивитися по їх по певних категоріях, а тільки дивитися програми, на які з'являються знижки або вони безкоштовні. Програма дуже прикольна, ви можете так слідкувати. Через кожні 24 години з'являються нові і нові програми, ви можете так дивитися. Ось такий малесенький список у нас є, наприклад, WizMouse. Можете подивитися назву і також пишуть ціну її, та можете так скачати або подивитися інформацію про неї або картинки. Можна так скачати програми і дивитися про них. Ось така програма для знижок, нестандартна така. Кому сподобається, скачуйте. Ось такий збірник програм для знижок на програми ігри я сьогодні вам показав. Думаю, багато хто після цього встановить ці програми і буде слідкувати за їхніми програмами або іграми. Хто захоче купити якусь ігру або програму, яких немає в інших сторонніх джерелах, зможе використовувати цю програму і слідкувати за програмами, на які з'являються знижки або Вони стають зовсім безкоштовними. Програми дуже прикольні, думаю, вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, кажіть, що ви захочете побачити в наступних оглядах або збірках. Всім до побачення. Дякую, що подивилися.